Я дуже рада бачити вас на каналі Pro Product. Сьогодні у нас завершальне відео циклу вимог до новачків продакт-менеджерів. Ці вимоги, я нагадую, я взяла не з голови, а з аналізу вакансій з мінімальним досвідом на цю позицію. І остання наша тема – це, власне, продуктовий дизайн і які є вимоги у знанні цієї сфери. Ми сьогодні трошки про це поговоримо, але давайте домовимось про дві речі. Перша річ, якщо ви дивитесь це відео і в якийсь момент побачите щось корисне, якийсь інсайт, якийсь цікавий інструмент, будь ласка, не забудьте поставити палець догори, тому що це дуже сильно допомагає розвитку цього каналу. А друге моє прохання полягає в тому, що до цього відео я додам опитник і дуже сильно попрошу вас заповнити його, там всього пару питань на 5-7 хвилин. Справа в тому, що я хочу створювати максимально actionable контент для вас, який ви можете не просто слухати, а вже сьогодні, завтра використовувати у своїй роботі або рухаючись на шляху до своєї роботи мрії. Тож, будь ласка, не пошкодуйте цей час, вам це допоможе отримувати безкоштовно дуже класний контент, мені це допоможе створювати цінність в цьому світі. Тож давайте будувати він-він стосунки один з одним, і я вже спішу почати розмовляти про дизайн сьогодні. Значить, давайте домовимось. Найважливіше, що ми хочемо запам'ятати про дизайн, що дизайн – це не візуал. Будь ласка, відходьте від цієї думки, тому що вона в багатьох речах заважає приймати правильні рішення. Якщо не візуал, то що ж таке дизайн, ви можете спитати? А можливо, ви вже знаєте. Good for you, як то кажуть. Дизайн взагалі, якщо так от копатись, звідки взялось це слово, як воно використовується в широкому контексті, не тільки в айтішному світі, це про конструювання певних об'єктів з певною метою. Дійсно, буває мета більш функціональна, коли ми хочемо побудувати якийсь будинок, наприклад, особливо в якихось складних умовах, коли не можна зробити фундамент чи ще щось. Буває мета більш така, не знаю, філософська. Ми будемо робити мистецтво, пробуджувати в людях певні почуття або певні емоції. Але так чи інакше, от до цієї мети за допомогою дизайну ми конструюємо певне рішення. І давайте ось цю штуку зафіксуємо. Вона взагалі визначальна стосовно того, які рішення ви будете приймати стосовно дизайну, як ви будете відповідати на design-related questions. Пробачте, я в IT працюю, вже забула нормальну мову, у мене все з англіцизмами. Вам доведеться це приймати. Ну або не приймати, але, коротше, потерпіть мене ще трошки. Якщо говорити про базові поняття, то є така штука, як User Interface або UI, UI-ка, як би це не називали, це про візуальну комунікацію з користувачами, як виглядає наш продукт зовні, наскільки там все видно, не видно, якісь такі речі.
Наскільки воно трендове, який feel and vibe. І всі ці штуки, насправді, знову ж таки, бувають різні продукти. Наприклад, в банках не прийнято, ну, окрім монобанку, додавати всяких там прикольних трендіків, і все має бути дуже чітко. В якихось інших хіпстерських додатках, навпаки, має бути супертрендовий UI, анімації, градієнти, піксельні літери, ще якісь такі речі. О, це все просто різні стилі відображення UI-ки. Я вам підготувала кілька ресурсів, я впевнена, що про ці, скоріш за все, ви чули, але якщо не чули, то знайте, що на цих ресурсах можна прокачувати свою надивленість, формувати певний свій такий візуальний смак стосовно того, що гарно, що не гарно. Не можу сказати, що продакт-менеджер прям дуже часто з цим працює, власне, з візуальними стилями, але ну, просто мені подобається дивитись. І буває так, що, наприклад, ви працюєте над якоюсь фічею, і вам хочеться там зрозуміти, як в інших продуктах вона розміщається, або якими іконками вона помічається. І от в таких от моментах дуже корисно ходити на такі ресурси, як Behance і Dribbble, тому що на них зібрані дуже багато дизайнів дизайнерів, вони, власне, використовують ці ресурси як свої такі публічні портфоліо, і ви за певними ключовими словами, наприклад, там адмінпанель або додаток фітнесу, або якісь такі речі, можете знаходити величезну кількість класних або не дуже класних, але UI. Тут, до речі, треба розуміти, що люди можуть завантажувати все, що вважають за потрібне, і це не значить, що ті речі, які завантажені на цих сайтах, 100% там правильно сконструйовані, або з гарним смаком, або ще щось. І третій ресурс, який ви можете бачити, це Muzli. Це такий, я колись користувалась ним як Chrome Extension, і в мене кожен раз, коли відкривалась нова вкладка, була ціла така дошка якихось design inspiration речей, якийсь прикольний інтерфейс, якась іконка, якісь там кольори підібрані і всякі такі речі. Чому? Тому що я якийсь період часу дуже цікавилась дизайном, мені подобалось, і от, власне, надихалась. І час від часу там бували прикольні якісь статті, які я могла піти почитати, і знаходила щось корисне. Тому раптом ви також цікавитесь дизайном, можете звернути увагу на цей Chrome Extension. А ми тим часом рухаємось далі до такого поняття, як User Experience. І для продакт-менеджера це поняття більш важливе, тому що ми, власне, і формуємо, і моделюємо те, як користувач буде доходити до своєї цілі, вирішувати свою потребу в нашому продукті за допомогою того, що ми продумаємо певні кроки, певні місця, де ми логічно або нелогічно розташовуємо певні елементи. І є як хороші паттерни, як максимально Людині життя, коли там ми прибираємо зайві кроки, зайві там якісь формочки, які треба заповнювати, або зайві попапи. А є ще такі dark паттерни, як ми навпаки робимо незручно, для того, щоб, наприклад, більше користувачів заплатило. Якщо ви коли-небудь скачували якісь додатки в App Store, можливо, ви натикались на таку, ну не тільки в App Store, в Google Play також, sorry, <laughs> у мене певний bias. Ви могли натикатись на таку штуку, що ви тільки хочете зробити дію, там, не знаю, накласти якийсь фільтр, перекласти якусь штуку, відсканувати якийсь документ, у вас одразу з'являється сторінка, яка каже, там, підпишись на free trial, і через 3 дні або через 7 днів ми там знімемо вартість річної підписки чи щось таке. І в таких моментах багатьом юзерам може здаватись, наприклад, що без цієї дії, без оплати не можна пройти далі. Насправді, скоріш за все, там буде десь хрестик або якесь закрите слово, чи там іконка, чи ще щось. Просто воно буде десь так розташовано, що людям незручно, вони не бачать, де воно, або платять, або просто видаляють додаток і йдуть шукати знову щось безкоштовне. Це такий негативний UX-паттерн, але так чи інакше, в залежності від того, який продукт ви виберете для роботи, у вас буде фокус або на одні паттерни, або на інші, або на мікс. Тому дивіться, просто ви маєте про це знати, і на деяких співбесідах в певній компанії, скажімо так, вас можуть, не те, що перевіряти, а от спілкуватись з вами і намагатись зрозуміти, наскільки вам було б окей або не окей, навпаки, робити незручно. Що я вам хотіла ще сказати з приводу UX, якщо ви взагалі ще нічого не знаєте, да навіть якщо знаєте, є така неймовірно корисна штука для того, щоб зрозуміти певні основи UX, як будуються продукти і певні там хороші паттерни, яка називається Material Design. Це така бібліотека, мабуть, це правильно назвати, зібрана Гуглом, де прописано дуже багато принципів, як ми там робимо адаптивні, як ми робимо accessible продукти, на що ми спираємось, там прописано по всім елементам UI, як вони називаються, які хороші паттерни їх використання, які погані паттерни їх використання. І ви прям можете в вакансіях часто, на дизайнерів таке часто буває, на продакт-менеджерів не пригадую, щоб я бачила більш ніж один раз, ну там в цьому році більш ніж один раз. Це розуміння принципів material дизайну. Раджу вам піти подивитись. Де навіть якщо і ви дивились, час від часу освіжати свої знання нікому не завадить. Окрім цього, якщо говорити про UX, ви обов'язково маєте знати, що є така компанія, яка називається Nielsen Norman Group. І це такий величезний, ну це така найбільш trustable компанія по консалтингу, саме там user experience. Вони проводять дуже багато Досліджень, у них є дуже багато корисних статей в відкритому доступі стосовно того, як робити хороший UX. Засновник цієї компанії, як я розумію, коротше, цей Нільсен Норман, він опублікував 10 евристик стосовно того, як нам будувати хороший user experience. Треба розуміти, що евристика – це якась така, типу, річ, от як аксіома, умовно кажучи. Це окей в якихось місцях порушувати евристики, але щоб їх порушувати, треба розуміти, чому, наскільки це окей і всяке таке. Але я вам раджу ознайомитись з ними, спробувати якось відрефлексувати. І якщо ви хочете окреме відео від мене на тему цих 10 евристик з прикладами, будь ласка, залиште коментар, і я тоді буду знати, що варто приготувати таке відео. І якщо Material Design не те, щоб зустрічається у вакансіях на продакт-менеджера, то навички прототипування зустрічаються досить часто, в тому числі у тестових завданнях час від часу буває така задачка зробити прототип чогось. Давайте розбиратись, які бувають прототипи. Перший рівень прототипів, найбільш грубий, нам допомагає взагалі зрозуміти, про що взагалі ми зараз говоримо, про яку фічу, що там має бути. Для того, щоб ми далі могли придумувати дизайн, нам треба розуміти, яку нам треба інформацію, які поля, що обов'язково, що не обов'язково, якісь такі речі. Ми маємо їх зібрати, обов'язково проговорити з інженерами от ваше бачення, і для того, щоб проговорити перше бачення, зазвичай не треба прям малювати якісь блоки, що вони десь розташовані. Я вам зібрала приклади такі. Це можна зробити в вигляді схеми, що дивись на першій сторінці, на першому кроці нам треба ось це, на другому це, і на третьому відбудеться ось це. Або ще є таке поняття, називається Fat Marker Sketch, і його суть у тому, що ми дуже грубими такими широкими мазками малюємо, що це може бути. А чому Fat Marker? Тому що Fat Marker нам не дозволяє промалювати якісь там детальки, рюшики, і це нам дуже допомагає не розпилятись на всякі додаткові елементи, які взагалі не визначальні от, власне, на першому етапі, щоб сформулювати базове бачення, куди ми рухаємось. Тому от така є штука. Маю тут сказати, що, скоріш за все, якщо у тестовому завданні у вас є прототип, то вони мають на увазі не це. Вони будуть мати на увазі wireframe, про які ми поговоримо з вами далі, або взагалі мокапи. Тому просто знайте, що є така штука, вона потім в роботі дуже корисна. Стосовно wireframe, то я б сказала, що їхня задача – це синхронізуватись в плані того, де що розташовано приблизно, як воно там по ієрархії, от такі от всякі речі. В багатьох фічах, якщо вони вже кудись вбудовуються, скоріш за все, цей крок пропускається, але якщо ми будуємо щось там, окрему сторінку з нуля, або окремий продукт з нуля, то етап wireframe дуже корисний. І на етапі тестового у вас можуть запросити саме wireframe. От знаєте, що wireframe – це скоріше схематичне зображення Але вже UI. От, власне, вона може бути вже в такому трошки менш Fat Marker Sketch стилі, може бути, власне, зроблена в якомусь додатку. Я трошки далі розкажу, в яких додатках ми можемо робити прототипи. От просто, щоб ви знали. І третій рівень — це називається High Fidelity, коли дуже багато вже деталей, фактично вже фінальне таке бачення, як виглядає ця сторінка з усіма UI-ними елементами. Це вже у нас mockup, і він нам допомагає остаточно фіналізувати, що саме ми розробляємо до дрібних деталей, до всіх стейтів. І четвертий рівень прототипів, він найбільш складний, і я як продакт-менеджер ніколи таке не робила руками, може один раз там за весь цей час, це інтерактивні прототипи. І вони, власне, нам стають в нагоді для того, щоб прийти з інтерактивним прототипом до юзера якогось, навіть до колеги, і попросити пройти flow, там побачити, власне, ну, такий user testing зробити, побачити, як люди взаємодіють з тим інтерфейсом, з цією фічею, яку ми змоделювали. І зазвичай воно має вже виглядати як якийсь реальний продукт. Якщо ми хочемо, щоб наші дані, які ми отримаємо з такого тестування, мали сенс. Інтерактивний прототип будується на базі кількох мокапів, послідовних кроків користувача. Там ви можете клікнути на якийсь елемент, перейти на наступну сторінку і так далі. З мого досвіду продакт-менеджерам не треба прям цим займатися, але на етапі тестового я б уточнила, якщо у вас там просто написано прототип, який саме прототип було б окей. Якщо раптом вони очікують інтерактивний прототип, що було б дивно, але раптом ви не витратили дарма час, зробивши тільки якісь приблизні наброски. Якщо говорити загалом про інструменти, які дозволяють нам будувати прототипи, я б сказала, що найкраще і єдине, що нам треба, це Figma. Вона доступна онлайн, тобто не треба нічого скачувати, вона працює на всіх девайсах, вона дозволяє як wireframe робити, так і мокапи робити, так і інтерактивні прототипи робити. Там можна колаборувати в плані залишати коментарі і всяке інше. І я дуже сильно люблю саме цей інструмент і найчастіше ходжу до нього. І я не думаю, що треба знати щось інше, але я вам тут на всяк випадок додала кілька інструментів, які ще давно, ще кілька років тому могли зустрічатись. Це Balsamiq, це InVision, але InVision зараз, я так зрозуміла, вони зробили pivot, і вони тепер більше як collaboration tool, а не по прототипам. Marvel Up якраз це для інтерактивних прототипів. І ось цей Porto.io, я його нагуглила, коли готувалась до цього відео, і мені здалося, що він дуже прикольно виглядає. Цей продукт якраз фокусується на тому, щоб створювати прототипи, і там має бути це зручно, якщо це їх основний фокус.
І остання штука, про яку я хочу сьогодні проговорити з вами, це User Flow Mapping. І цю штуку можуть також просити у тестових завданнях. Цю штуку нам, як продакт-менеджерам, треба розуміти, як робити. А вся справа в тому, що коли ми говорили попередньо про дизайн, то у вас могло створитись таке враження, що під дизайном я маю на увазі якийсь конкретний елемент чи конкретну сторінку. Хоча насправді в реальному житті, коли ми щось будуємо, коли ми щось розробляємо, ми розробляємо цілий шлях користувача. Тобто, як правило, недостатньо додати просто один фільтр чи просто одну якусь кнопку. Користувач якось до цієї кнопки або до цього фільтру приходить, або до цієї сторінки, він звідкись береться, він там якось робить якісь дії, і з цих дій кудись переходить. І от User Flow нам дозволяє візуалізувати ось ці шляхи користувачів і зрозуміти, ну, продумати, якщо ми щось дизайнимо з нуля, або зрозуміти, як оптимізувати те, що вже існує, на базі того, що ми робимо цей user flow, розкладаємо кроки, наприклад, в нашому продукті, ми можемо розкласти кроки в продуктах конкурентів, подивитись, можливо, в них менше кроків, ми можемо від чогось відмовитись, таким чином оптимізувати, або навпаки зрозуміти, що в нас кращий user flow, і відносно цього будувати комунікацію з нашими клієнтами, що от ми такий класний, зручний інструмент. User flow буває також різних видів, десь це може бути просто прописана логіка у вигляді схеми, такої, ну, це не mind map взагалі, не хочу навіть туди залазити в ці терміни, ну, в вигляді схеми, коротше. І такі штуки також можна робити в фігмі. Або ще прикольніше для тестового особливо, якщо ви зробите цей user flow прямо з конкретними wireframe або мокапами. Якщо, наприклад, вже існуючий продукт, ви можете поскріншотити, пододавати там ваш шлях і таким чином візуалізувати user flow і ну, я думаю, що справити хороше враження, якщо правильно до цього підійти. От така корисна штука, як я вже сказала, допомагає і на етапі моделювання фічі зрозуміти, які ще мають бути кроки, врахувати все, що треба, щоб раптом посередині ітерації не виявилося, що ми забули якийсь критичний шлях продовжити, і він обрубається десь. І на етапі вже існуючих фічей або продуктів взагалі дивитись, як у нас це працює, як у конкурентів це працює, і оптимізувати, таким чином покращувати user experience, покращувати бізнес-метрики і продуктові метрики також, і робити кращі продукти в цьому світі. От, таке вийшло відео про дизайн. Я рада, що ми фіналізуємо вже цикл про вимоги до продакт-менеджерів-початківців. Далі в нас буде ще більше цікавого контенту, як і для новачків, так і вже для практикуючих продакт-менеджерів. Я вам нагадую про опитник, прикріплений до цього відео. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви виділите свій час заповнити його, і моя вдячність буде відображена у максимально релевантному корисному контенті для вас. На сьогодні це все, і до нових зустрічей, па-па!